Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові автомобілі. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження Seat Leon 2019 року, 1.6 дизель на автоматі та Skoda Octavia A7 1.6 дизель, автоматична коробка передач, 2018 рік. Свіженькі автомобілі з Німеччини. Почнемо з першого. Seat Leon 2019 рік, 1.6 дизель, автоматична коробка передач, топова передня оптика, є дистронік, омивачі фар, передні парктроніки. Гарні 17 титанові диски. Що ми маємо? Камеру асистентів. Дуже гарний по кузову. Стильний автомобіль, топова задня оптика, задні парктроніки, є фаркоп. Також ми маємо камеру заднього виду. Автомобіль виглядає дуже стильно, чимсь нагадує Audi A4 вже нового покоління. Маємо заводське тонування, хром на даху. Що нас зустрічає? Безключовий доступ. Салон у нас в дуже класному стані, дуже класна комплектація. Ось такі чудові вставки, 4 склопідіймачі, керування зеркалами, підігрів та автоскладування, керування центральним замком. Стан сидінь, зверніть увагу на пробіг 200 тисяч. Сидіння просто чудові. Також тут все в чудовому стані. Коврик в чудовому стані, а кермо, ну воно просто як нове. То експлуатація в автомобіля була, можна сказати, бережна. Зайдемо в салон. В салоні все і дуже класно. Ось така в нас віртуальна приборна панель. Пробіг 200 тисяч. Автомобіль має систему старт-стоп, заводиться з кнопки. У нас також топова мультимедіа. Почнемо, в принципі, з неї. Це найбільший екран, який в них може бути. Має також активований Apple CarPlay. Багато різних опцій, навігаційна система. Тобто все сюди виводиться. Перейдемо ще до кліматичної системи. Маємо двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. Все те, що треба. Дуже багато таких зручних органайзерів. Тут під ключик, підстаканники, тут органайзери і тут дуже багато відділів. Також тут маємо 12-вольтову розетку. Також маємо камеру заднього виду. Є передні та задні парктроніки.
До керма вернемось. Кермо, ну, дійсно просто як нове. Віртуальна приборна панель дуже класно і стильно виглядає. Можна міняти ось так режими вигляду, тобто навігацію можна виводити. Отакий спортивний більш. І отакий звичайний. Також по центру можна виводити туди різні, що треба, асистенти, параметри руху, стан автомобіля, телефон, музика. Тобто все дуже і дуже класно. Є в нас кнопочка виклику асистентів. Маємо утримання в полосі і front assist. Також маємо адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, камера асистентів, зеркало з автозатемненням. Все на вищому рівні. Дуже зручно, дуже комфортно сидіть. Торпеда тут трішки розвернута до водія, тобто коли водій сидить, йому все дуже зручно і дуже комфортно. Стан напрочуд класний. Перейдемо ще до другого ряду. Глянемо, що там. Ось так ще. Кажуть, нас проводить автомобіль. Показує, що відкриті якісь двері. Ну, реально круто. Так, позаду та позаду взагалі. Як ніхто і ніколи не їздив. Все новеньке, новеньке. Стан сидінь просто ідеальний. Ззаді є в нас обдуви та дві USB розеточки. Попереду ось так виглядає. Дуже стильно. Мені автомобіль дуже сподобався. Такі класні карти. Це вже на продажу. Так, багажний відділ тут теж дуже великий, вмістимий. Маємо докатку. І тут у нас ще запчастинки. Там крючок має бути. Багажний відділ дуже великий. Позаду автомобіль класно виглядає, так стильно. Перейдемо ще з другої сторони. Ну, автомобіль дійсно дуже-дуже збережений. Повністю от кожен поріжок, сидіння. Охайний збережений автомобіль. Потолочок теж охайний. Рідко приїжджають такі дійсно, просто можна сказати, в ідеальному стані автомобілі.
Доглянутий автомобіль. Тут також все без потертостей. Автомобіль просторий, вмістимий. Вон зафіксуйте VIN-код даного автомобіля. Вся сервісна історія тільки від офіційного дилера. Всі ТО вчасно. Передня оптика, ну, світло в неї просто розкішне. І вигляд в автомобіля теж. Перейдемо ще його по кузову. Так, 123, 150, 139, 127, 138, 159, 125, 136, 146, 146, 140, 176, 165, 176, 186, 120, 120, 139, 132, 138, 130, 130 і дах 131. Маємо один косметичний підкрас, а саме кришка багажника, другий слой, легенько підлакований. Класний автомобіль за адекватні гроші. 2019 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка передач за ціною 15 тисяч доларів. Перейдемо ще до другого автомобіля. Другий автомобіль — це Skoda Octavia A7 2018 року, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. Що ми маємо? Топова передня оптика, омивачі фар, передні парктроніки. Також у нас є радар Дистронік, дуже стильні 17 титанові диски. Комплектація в нас Clever. Перейдемо по кузову. Автомобіль охайний, в принципі, без зауважень. Топова задня оптика, задні парктроніки. Автомобіль дійсно в збереженому стані. Зауважень, в принципі, по колу, по кузову немає ніяких. Ну, можна відмітити дрібні скольчики по капоту, але їх трішки можна буде прокапати, і на тому буде все. Зафіксуйте VIN-код. Перейдемо ще в салон.
По салону тут все чудово. Дуже класні вставки. Стан сидінь теж відмінний, без зауважень. Так як це комплектація Clever, то він має ось такі класні вставки. Перейдемо ще в салон. Так, що ми маємо? Пробіг даного автомобіля складає 150 тисяч. Пробіг оригінальний. По комплектації маємо датчик світла, датчик дощу, зеркало з автозатемненням, 4 склопідіймачі, регулювання зеркалами та підігрів зеркал, мультикермо, підрульові пелюстки. З асистентів у нас є тільки фронт асист, круїз-контроль у нас звичайний, два ключики маємо, також двохзонна кліматична установка в даному автомобілі, підігріви передніх сидінь. Глянемо, чи в нас є. Так, активований цей Apple CarPlay. Також передні та задні парктроніки, камери нема. Хороша комплектація, хороше оснащення і стан дуже і дуже хороший. Пробіг 150 тисяч. Цьому відповідь. Дуже класні вставки, бо в них бувають часто чорні, то вони дуже-дуже царапаються. А тут всі класні вставки. Вигляд мають хороший. Так, безпровідна зарядка ще в нас є. Перейдемо ще до другого ряду. Що в нас тут позаду? Позаду теж все чудово. Стан сидінь просто як новий. Позаду у нас є обдуви для задніх пасажирів, також підсвітки в ногах. Ось попереду так виглядає, дуже стильно і сучасно. Перейдемо ще до багажного відділу. Багажний відділ просторий. Цим славляться всі шкоди. Певно, що найбільший в класі. Так, подвійна підлога. Ага, і ремкомплекта нема. Є тільки крючок. Дуже це зручно, можна дрібні речі положили під низ, заховали. Тут ще також тут органайзер і тут органайзер. Також ще в нас є сіточка. Перегородить якийсь вантаж. Фонарик присутній. Ще з пасажирської сторони заглянемо. Тут теж все на вищому рівні. Маємо ще ось такий підлокітник. Місця на другому ряді сидінь достатньо. Автомобіль великий, просторий.
Також з цієї сторони стан автомобіля дуже чудовий, без зауважень. Стильний автомобіль. VIN-код також зафіксуйте. Є ще додатково такі накладки в цій комплектації. Дуже зручно і дуже практично. Добавляють трішки, можна сказати, шарму автомобілю. Ось такий чудовий автомобіль. Також по тормозах у нас перед, зад повністю замінені диски і колодки. Все обслуговування тільки на офіційному сервісі «Шкода». Провіримо ще по лакофарбовому покриттю. 131, 131, 132, 113, 113, 119, 108, 130, 142, 125, 108, 115, 122, 112, 112, 127, 127, дах 117, 139. Автомобіль повністю в рідній фарбі, по кузову без жодних зауважень. Нагадаю, по автомобілю це 18 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка передач. Пробіг складає 150 тисяч і ціна даного автомобіля 15 тисяч 200 доларів. Дані автомобілі свіжо пригнані з Німеччини, купувались на європейському аукціоні. Вся сервісна історія присутня від офіційного дилера. Дуже класні автомобілі, можна сказати, два конкуренти. Seat в багатшій комплектації, Шкода з меншим пробігом. Що кому більше до вподоби. Seat 15 тисяч, Шкода 15 200. Класні автомобілі, всі сервісовані, всі обслужені і в дуже чудових станах. Кого зацікавили дані автомобілі, звертайтеся до нас за нашими номерами телефону або шукайте на сайті Autotrade Cars.ua. Завтра буде новий день і нові класні автомобілі.